І як ви бачите, монтаж без розподільчих коробок – це спуски по два і три метри, враховуючи середню висоту стель дві цілих сім десятих по квартирах, висоту встановлення розеток і скільки потрібно відступити від стелі, довжина кімнати п'ять метрів. Справа та ж, та ж сама кімната п'ять метрів, і оскільки є розподільчі коробки, три спуски. Не потрібно бути великим математиком. Беремо два і три метри довжини, у нас п'ять таких спусків, множимо на п'ять, отримуємо сумарно одинадцять з половиною метрів і п'ять метрів довжина кімнати. Якщо підсумувати цю довжину кабелю, виходить шістнадцять з половиною метрів. З використанням розподільчих коробок три спуски по два і три метри, довжина кімнати п'ять метрів, сумарно, одразу скажу, одинадцять цілих дев'ять десятих метра. Якщо від шістнадцяти з половиною відняти одинадцять і дев'ять метра, отримаємо чотири і шість метра, тобто приблизно п'ять метрів. Це різниця по кабелю на одній стіні, підкреслюю. Якщо ви все ж хочете виконувати монтаж без використання розподільчих коробок, тоді потрібно брати глибокі підрозетники і в цих глибоких підрозетниках або установчих коробках, як вони правильно науково називаються, робити розпайку вже за розеткою. Тобто, по суті, має бути все одно якісна пайка, а не просто з'єднання проводів на самій розетці, що може бути небезпечним.